ПП-ПП. Здравствуйте, в ефірі «Все для мами», мене звати Козел. Я вітаю вас зі святом перемоги, і сьогодні така сумна подія. Вчителька ругається за уроками, такий стрес, козел, наче ударить парта, стул, будем зламати стул. А потім ругається вчителька і сказав:
Закрой рот! Що ти мелиш, такий інтерес? Скільки п'ять яблук залишилось? <laughs> Закрой рот! Закрой рот! <laughs> Закрой рот! <laughs> Ти мене ненавидиш! Ти наказана місяць! Вон із класа! <laughs> Закрой рот! Помовчи! <laughs> Замовкни! <laughs> Еще раз кричишь и плачешь! А, ты. А!
Таке було все для мами, таким було все для мами. Завтра була програма, фінальна програма зі святом перемоги. До зустрічі за тиждень.